Ми збор закриваємо, гроші вже перераховані на рахунки центру з боку мерії і чекаємо на перерахунок коштів від фонду Притули.
Це ж не мої власні кошти, це кошти міського бюджету, і я вдячний всім, хто е, заробив ці кошти, а це міський бюджет міста Харкова, тобто вся територіальна громада, і завдяки Харкову ми перерахували ці кошти на воєнний шпиталь, бо це необхідність. Це буде рятувати життя наших хлопців та дівчат, які боронять нашу землю.
Так як я закупати буду е, сам шпиталь, ми будемо е, грати всі процедури. Після того, десь як місяць буде гратись тендер і обиратись медико- медико-технічні характеристики апарату, його виробляє виробник, потім він поставляється фірмою-виробником і монтується фірмою-виробником, і потім він вводиться вже в експлуатацію. Тобто це історія десь два з половиною-три місяці.